У нас є три основні метрики, які найголовніші. Перша метрика – це побачити реальну збитковість. Ну, типу, правильну порахованість, послуги, наповнення, ну, тобто, щоб воно все працювало. Друга історія – це N P S. Це рівень задоволеності клієнта сервісом, який ми даємо, бо в страхуванні N P S, ну, дуже низький, в медичному, да, він прям дуже низький. І нам треба було зрозуміти, можемо чи ми мати N P S там позитивний, да, чи не мати, бо це дуже важливо. І третя історія – L T V. Ну, типу, хоче чи клієнт продовжити з нами працювати? Бо якщо говорити про нас, ми про стратегію багато років. Е, бо чим більше років клієнт з нами, тим те дорівнює роки, ми там з ним заробляємо гроші. Перший рік, звичайно, ми нічого не заробляємо. Другий, третій, да? Що ми побачили? Ми побачили, що у нас N P S сімдесят п'ять плюс відсотків. Ми побачили суперзадоволеність клієнта. Ну, типу, деякі люди просто писали, та не може такого бути, ну так воно не було, як воно так працює. Ну, і для нас це прям, ну, ми дуже задоволені. L T V, от буквально місяць, і будуть перші клієнти, яких закінчується річна підписка.